Друзі, всім привіт! Треш продовжується. Депутат Верховної Ради Мар'яна Безугла, представниця «Слуги народу», людина, як називають, без відома Офісу президента взагалі нічого не говорить. Так от, останні декілька днів вона веде дуже агресивну інформаційну політику проти генералів Збройних сил України, проти Валерія Залужного.
Таке вчення, як з голодного срання. Це трошки про Безуглу. Всі її знають, всі чули і не один раз.
Я була мобілізована на війну.
И что?
І я її бачила.
И что? Сколько вы там провели? Месяц? И это дает вам основание считать, что вы специалист по нацбезопасности?
Депутатка Мар'яна Безугла зробила нову скандальну заяву і почала погрожувати Валерію Залужному.
Ми маємо те, що ми маємо, і маємо це виправляти. Що щодо в рамках нашого комітету і
Що говорить Безугла стосовно Залужного, яка реакція військових та чи візьметься за справу Служба безпеки України, дізнаєтеся вже у цьому відео. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. Народна депутатка від «Слуги народу», членкиня парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла, яка неодноразово провокувала інформаційні скандали в Україні, спричинила новий. Вона заявила, що військове керівництво України має піти, бо головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний буцімто не зміг надати план задуму на 2024 рік. Відповідну заяву нардепка зробила на своїй сторінці у Фейсбуці ввечері у неділю 27 листопада. У ньому вона заявила наступне. Головнокомандувач Збройних сил України не зміг надати план задуму на 2024. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний. Військові просто сказали, що їм треба забрати не менше 20 тисяч громадян на місяць. Ця проблема наростала влітку, як на ставці, так і в парламенті при плануванні бюджету на 2024 рік. Ця дискусія була не публічна, але напруження наростало. І зараз ситуація така, що якщо військове керівництво не може надати ніякого задуму на 2024 рік, а всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі зміною системи Збройних сил України, то таке керівництво має піти. Вже після цієї заяви Мар'яна Безугла опублікувала ще й кілька постів з критикою Валерія Залужного. В одному з них вона заявила, що головнокомандувач Збройних сил України буцімто сперечався щодо мінування кордонів з генералом Марком Міллі, очільником Об'єднаного комітету начальників штабів США. А на заслуховуванні в комітеті щодо погоджень закупівель нібито заявив усім присутнім, що дрони не потрібні. А ось у Зеленського відхрестилися від заяв Мар'яни Безуглої. Такі тези можуть загрожувати національній безпеці України, вважає представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський.
Вважаю, що така діяльність, така поведінка пані Безуглої є неприпустимою, і тому її перебування в комітеті може становити реальну загрозу національній безпеці з огляду на такі На таку модель поведінки.
Тепер нардепку можуть позбавити мандату, а кількість людей, яких обурила заява Безугли, щогодини тільки збільшується. Найбільше, звичайно, такі тези роздратували військових. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Макс Жорін дописав у телеграмі, що Безугла має займатися іншими справами.
Окремі депутати, які не мають та ніколи не мали жодного стосунку до війська, більше того, ганьблять своїми діями всю країну, ходять у формі чи в мілітарі, або ж обговорюють події на фронті, військові рішення, продукують якісь ідіотські ініціативи. Всім було б набагато краще, якби дурні, некомпетентні і неадекватні люди не пхали свій ніс в справи мобілізації, війни та військових.
Дана депутатка лізе не в свої справи. І про те, що вона лізе не в свої справи, було зауважено вже давніше, коли ми тримали оборону Лисичанська, вона приїжджала туди і розказувала, що і як має бути, влізала в військові процеси і так далі. Дана депутатка не є військовою особою. Я не є військовою особою, я просто мобілізований чоловік, який служить вже скоро 21 місяць. І я не вважаю себе якимось військовим експертом чи військовим професіоналом в цій справі. Тобто, і я не лізу в такі процеси, а вона лізе, не маючи жодного стосунку до цього.
Подивився новини, а в нас як завжди. Пенсіонери віддають останнє заощадження, маленькі дітки збирають гроші для армії, для перемоги. Пенсіонери плетуть маск сітки, роблять кавери на шоломи, то кожен робить свій посильний вклад. А високопоставлені посадовці гонять не аби на кого, а на головнокомандувача Збройних сил. Ну це взагалі, ну, в мене не вистачало нервів. Я стільки тут поматюкався, посидів, подивившись новини.
Ба більше, один із лідерів партії «Демократична сокира», військовий Юрій Гудименко, звернувся до Служби безпеки України через заяву народної депутатки від партії «Слуги народу» Мар'яни Безуглої. Про це Гудименко повідомив у Фейсбук. У його заяві йдеться, що допис Безуглої становить загрозу національній безпеці України та може використовуватися російською пропагандою для поширення російських наративів.
Вважаю, що оприлюднення таких відомостей, а саме, що військові просто сказали, що їм треба забирати не менше 20 тисяч громадян на місяць, та чому створення бригади, а не доукомплектування існуючих, або скільки коштуватиме бригада, нова бригада, містить склад злочину, передбачений статтею 328 Кримінального кодексу України. Цілком імовірно, Мар'яна Безугла не усвідомлює своїх висловлювань, наслідків та не знає, що говорить, тоді вона вчиняє злочин.
Тож чекаємо на реакцію Служби безпеки України.
Я давній опонент попереднього очільника Служби безпеки України. 5 чистих місяців я була з війська.
Ну, для мене Безугла – це типовий корисний ідіот. Визначення цієї дефініції дає інтернет. Корисним ідіотом називають тих, хто заради приниження або кого намагаються принизити, хто підтримує погану справу через свою наївну віру в роботу заради загального блага. Тобто вони вважають, що саме такими коментарями вони можуть когось принизити і цим домогтися чогось, ну, позитивного для всієї держави, суспільства. Певно, так думала і Безугла. Але я до цього списку додав би ще кількох українських політиків, це, зокрема, Арестович і Фаріон. Список це можна продовжувати, кожен з вас доповнить його. І в чому, як на мене, є власне проблема сьогодні? Тим в тому, що до політики потрапляють в переважній більшості абсолютно випадкові люди, які можуть мати непогану освіту, але через повне нерозуміння політичних процесів їх просто використовують інші уже досвідчені політики у своїх власних цілях. Цим страждають усі без винятку політики і політичні партії в Україні, і всі політичні лідери.
Ну а поки до заяв нардепів. Олексій Кучеренко, народний депутат України від «Батьківщини», пропонує відкликати нардепа від «Слуги народу» Мар'яну Безуглу з посади заступниці голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. На своїй сторінці у Фейсбук Кучеренко повідомив, що спрямував звернення до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука з пропозицією негайно відкликати нардепку з посади заступника голови Комітету нацбезпеки та оборони. Він додав до свого посту фотокопію відповідного звернення. На думку Кучеренка, подібні заяви є неприпустимими, створюють недоречну соціальну напругу та підривають оборонну здатність країни. Крім того, він зауважив, що Безугла вже не вперше публічно озвучує малозмістовні нападки та провокації на адресу головнокомандувача Збройних сил України.
Подібного роду діяльність пані Безуглої спрямована на створення відкритого конфлікту між владою, яку у Верховній Раді уособлює монобільшість, та військовими, може вважатися виборцями та суспільством виключно незадовільною роботою.
Такі як Мар'яна Безугла, які під час війни розповідають про недолугість, акцентуючи на тому, що нічого не дано їй планів головнокомандувача, роблять дуже погану справу для Російської Федерації, тому що вже Соловйов і його прихвостні з різних федеральних телеканалів видали інформацію про те, що, мовляв, вже навіть заступники комітетів говорять, що ситуація в глухому куті, Що насправді дуже активно впливає на сприйняття нас за кордоном, адже Мар'яна Безугла є народною депутаткою і через причетність до комітету явно виїжджає за кордон і там представляє наші інтереси у співпраці із західними партнерами.
Крім того, народна депутатка від Європейської солідарності Ірина Фріз також ініціювала розгляд питання щодо позбавлення Безуглої посади. Має відбутись засідання комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Після серії дописів в соцмережі Мар'яни Безуглої, які створюють підвалини для руйнування єдності в суспільстві, підривають довіру до військового керівництва держави в умовах воєнного стану, згідно рішення нашої фракції, ініціювало розгляд на комітеті питання щодо позбавлення її посади голови підкомітету з питань демократичного цивільного нагляду та контролю. Ну а на Росії цю заяву нардепки вже підхопили і активно поширюють на пропагандистських ресурсах. Скабєєва вже вийшла в ефір і зробила заяву словами Безугли.
ВСУ Валерий Залужный не имеет плана войны на 2024 год и потому должен уйти в отставку. Об этом заявила ручная замглавы Комитета Верховной Рады по вопросам нацбезопасности и обороны нардепка от «Слуги народа» Марьяна Безуглая. Сослалась Безуглая на некую, как она выразилась, непубличную дискуссию с военными, из которой стало понятно, что Залужный не знает, как воевать в 2024 году. Глава СНБО Данилов при этом заявил, что раскол между Залужным и Зеленским произошел из-за российских шпионов. В интервью The Times он рассказал про сеть агентов, внедренных Москвой в правительство Украины. Помимо этого, именно Россия, по словам Данилова, пытается проводить на Украине антивоенные митинги. Любопытно, что раньше официальный Киев в принципе опровергал этот раскол, а он, как видите, есть. Ну и словно бы ссора между Зеленским и Залужным уже сейчас влияет на обстановку на фронте.
Що ще буде дописувати і чи буде Безугла, чи позбавить її мандату та чи візьметься за справу Служба безпеки України, дізнаємося вже незабаром. Але усі події ведуть саме до такого завершення політичної кар'єри нардепки. Тож залишайтеся з нами, щоб бути першими в курсі всіх найактуальніших подій. Ви були на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.